Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером два. Тема «Порівнюємо математичні вирази». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Так, виконай порівняння за схемами. Ну що ж, давай дивитися, розглядати схеми, як нам потрібно виконати порівняння. Треба порівняти вираз і число. Щоб порівняти, треба, я так розумію, виконати дію, яка нам за схемою дана. І так, сім додати три. сім додати три – це у нас склад числа десять. Якщо ми, наприклад, забули, що це склад числа десять, то ми трійку розкладаємо на два і один і додаємо по черзі до семи. сім додати два – дев'ять і додати ще один – десять. десять і десять, ну, порівну. Тоді, значить, і наш виріз буде, вираз буде дорівнювати десяти. Тобто знак буде той же. Давай далі дивитися. вісім і дев'ять відняти чотири. дев'ять відняти чотири. Згадуємо склад числа дев'ять. Це чотири і п'ять. Або четвірку розклали на два і два. дев'ять відняти два – це сім, і відняти ще два – це п'ять. вісім і п'ять – що більше? вісім цукерок чи п'ять цукерок? Ну, звичайно, вісім. Тому вісім більше, ніж п'ять. Значить, і вісім буде більше, ніж дев'ять відняти чотири. Тому що дев'ять відняти чотири – це п'ять. Зрозуміло, так? Тому ми цей знак ставимо сюди. шість додати чотири. Порівнюємо з п'ятіркою. Е, можна навіть було б не рахувати, тому що, дивіться, вже шість тут стають, а тут п'ять. Вже шість більше і ще ми щось додаємо. Наприклад, у нас в одній руці шість цукерок, в іншій п'ять, де більше? Тут вже більше, так, а ще чотири додали. Але все одно ми за схемою розберемо. шість і чотири – це склад числа якого? десять. Забули, значить четвірку розкладаємо на два і два. шість додати два – вісім, додати два – десять. десять і п'ять. Ну, зрозуміло, що десять більше, ніж п'ять. Значить, і шість додати чотири буде більше, ніж п'ять. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.